Мрію прокинутись раптом і більше сирени не чути, а ще й війну, і руїни, як сон найстрашніший, забути.
В небо блакитне я хочу без страху дивитись, на березі Чорного моря на сонечку хочу погрітись.
Я мрію про те, щоб у мирі і злагоді люди жили, мрії свої заповітні здійснити всі діти могли.
Безтурботно на вулиці гратись і не чекати нальоту. Моя заповітна мрія – здійснити у космос польоти.
Я мрію про наше майбутнє, таке фантастичне, чудове, і на веселі й цікаві пригоди чекати готова.
Я мрію, щоб вільно у полі хліба золоті колосились, щоб переможці солдати з родинами скоро зустрілись.
Я мрію об'їздити з родиною всю Україну і зробити щасливою кожну дитину.
Я мрію про свято у день перемоги шалене. Я мрію про те, щоб вдалося здійснить нездійсненне.
Щоб на вулицях тепло усі посміхалися люди, щоб було нам усім і не страшно, і безпечно усюди.
І буде у наші міста багато людей приїздити. Я вірю, що Україна найкращою стане у світі.
І барвами хлюпне світло веселок яскравих, усім світом про Україну прокотиться слава.
Вітання всіх з прийдешнім Новим роком! Хай більше звісток нам підкине ненароком. Хай мрії збудуться, хороше все удасться. Всіх з Новим роком, всім нам миру, щастя!